п'ятого грудня вся Україна святкує День волонтера. Цьогоріч це особливе свято, адже волонтери дуже сильно допомагають нашим воїнам. Вони допомагають фізично, матеріально, морально.
Команда громадської організації «Правова Черкащина» вітає всіх волонтерів з їхнім святом. Ми бажаємо вам наснаги та сил, а також дякуємо вам за вашу роботу. Ваш вклад у нашу перемогу є неоціненним. Дякуємо вам.
До наших привітань також приєднуються захисники.
Шановні волонтери, вітаємо вас з Днем волонтера, бажаємо вам мирного неба та ем, наснаги у вашій праці.
Хотів би щиро привітати наших волонтерів за їхню допомогу безцінну. Я в війську з чотирнадцятого року, як тільки почалося, і волонтери постійно були з нами. В будь-яких частинах, в будь-яких бригадах. Це дійсно ті люди, які дійсно допомагають, без яких, ну, на фронті було б дуже тяжко. Все те, що не може достати, ну, дати військо, нам дають волонтери. Тому хочу щиро привітати вас з вашим датом, з Днем волонтера, побажати вам наснаги, терпіння, бажання, не кидати нас. Без нас нема вас, без вас нема нас. Тому дуже вам вдячний.
Бажаю нашим дорогим волонтерам наснаги, що вони так працюють, і вдячність їм. Допомога – це саме перше, що є на даний момент на фронті. З наступаючим їх праздником. Перемога буде за нами.
А також декілька слів хочуть сказати волонтери Черкаської області. Ми вас уже знайомили з ними в попередніх відео.
Шановні волонтери, вітаю вас з нашим Днем волонтера. Бажаю усім здоров'я, спокійних, тихеньких років життя, перемоги і миру. Тримайся разом, ми і є Україна. Дякую.
Вітаю всіх волонтерів зі святом і дякую вам за те, що одного разу зважились на цей крок. Адже бути волонтером – це не зовсім просто, і чим більше душі ти вкладаєш в те, що ти робиш, тим сильніша віддача. Для мене волонтер – це синонім щасливої людини. Вітаю вас зі святом, наші щасливі друзі!
Хочу побажати всім волонтерам сил, натхнення, мужності, витримки на подальші поїздки, щоб у вас все було добре.
Вітаю всіх волонтерів. Вже було дуже багато сказано, тому хочу приєднатися до всіх привітань. Також хочу звернутися до представників бізнесу, до представників благодійних фондів та благодійних організацій. Пам'ятайте, що лише разом, допомагаючи Збройним силам України, ми переможемо агресора.